Оптимізація та реформа медицини набирає нових обертів, а відтак і частішають невдоволення тих, хто не бажає змін у своєму житті. Медики кажуть, реформи відбуваються поступово. Як приклад наводять інші регіони, де туберкульозні заклади вже зазнали певних змін.
Тернопільська чотири, Хмельницька два заклади, на Житомирській взагалі один заклад. У них теж було таке саме, як у нас. По вісім, десять, дванадцять. Але вони вже свій крок зробили до цього, так? Вони вже його пройшли.
Віталій Бойко запевнив, зустрічалися з усіма колективами, які зазнають реорганізації. Нові робочі місця запропонували і лікарям, і молодшому персоналу.
Ми неодноразово виїжджали, ми запропонували людям, якщо стосується взяти на прикладі Острога, конкретно, чітко і предметно, робочі місця центральної районної лікарні, обласного психіатричного диспансеру, псих, психіатрія, наркологія там є по сусідству, так? І ті, хто, ті, хто по П М С, первинна медико-санітарна допомога, це стосується теж Острозького району, і ті, хто виявили бажання, це обласний фтизіатричний, обласний фтизіатричний заклад.
Медики стверджують, прийшов час працювати за новими вимогами. Результат залежить не від кількості ліжкомісць, а від умов лікування.
Якщо М Б Т мінус, він буде лікуватися амбулаторно. Тому що ВОЗ поставила перед Україною, що туберкульоз М Б Т мінус лікувати амбулаторно. Ми раніше таких хворих е, госпіталізовували в стаціонарне відділення. Тільки госпіталізовувати, якщо М Б Т плюс. Якщо М Б Т плюс, він, ми повинні його в стаціонарі обезбацилити на протязі двох місяців.
Тому ефективність лікування у районних лікарнях, де в наявності є лише мікроскоп, фахівці ставлять під сумнів. Нагадують, туберкульозом захворіти може кожен, адже він передається повітряно-крапельним шляхом. Та лікувати потрібно так, щоб не ставити під загрозу оточуючих.
У нашій лабораторії він визначається, береться мокрота. За п'ятсот тисяч придбаний апарат фондом Ахметова, який стоїть на, на сьогоднішній день, дає можливість на протязі восьми днів визначити е, цю мікобактерію, до якого препаратів, якого ряду, яка в неї чутливість.
Після такої реорганізації виграє і медицина, адже вдасться заощадити понад дванадцять мільйонів гривень у рік і направити їх на розвиток фтизіатрії. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.